Пане Василю, доброго ранку. Доброго ранку, пане Василю. Радий вас вітати у студії Еспресо.TV. Хочу зрозуміти ваш коментар стосовно заяви Федеріки Могеріні щодо того, що ніколи не визнає Європейський Союз анексію Росії Криму. Як зазначав Вадим Денисенко, народний депутат, і Барак Обама, і Ангела Меркель також на цьому наголошують, що начебто є кроком проти Володимира Путіна. Яка ваша думка стосовно цього?
Я думаю, що тут нічого нового чи особливого немає в цій заяві, оскільки визнання анексії Криму, воно буде формальним визнанням початку ери такого руїни в міжнародних відносинах, оскільки це є пряма анексія, це є пряма територіальна агресія проти незалежної країни. Тому в цій, в цій заяві нічого дивного немає, але це, безперечно, потрібно повторювати, оскільки одразу ж після російської агресії таке було враження, що є така неписана домовленість винести питання Криму, як кажуть дипломатії, за дужки, і про нього просто не згадувати. Однак продовження агресії на східні регіони України переконало світове співтовариство, що не можна винести це питання за дужки, і якщо про нього забути, то ми ніколи не зможемо досягнути стабільності в регіоні Східної Європи у російсько-українських відносинах. Тому це, безперечно, позитивний сигнал, і потрібно при кожній нагоді українській дипломатії, українському керівництву підкреслювати, що Крим є частиною проблеми, Крим є частиною відносин не лише українсько-російських, а загальноєвропейських і глобальних. Без регулювання цієї проблеми стабільності не може бути. Навіть якщо зараз уявити, що досягнуто домовленості між Україною і Росією щодо врегулювання ситуації на Донбасі, Крим все рівно залишатиметься такою міною уповільненої дії. Без е, такого радикального системного вирішення питання Криму постійно будуть виникати ті чи інші приводи, провокації, які рано чи пізно приведуть до нового вибуху збройного конфлікту. Це не потрібно нікому. Тому потрібно запропонувати зараз системне вирішення проблеми Криму, тим більше, що в міжнародних відносинах є багато рецептів регулювання подібних проблем. Головне, тільки потрібна політична воля, активність, така наступальна позиція з боку України.
Пане Василю, остання наша з вами зустріч декілька місяців тому, на ній ви говорили, що питання Криму, власне, давно не згадувалося. І ось пройшов деякий час, і питання Криму знову актуалізувалося. Тоді ми з вами говорили про Мінський меморандум, про Мінські угоди, про е, італійські угоди. І, власне, чому сьогодні Крим знову став актуальним?
Ну, слава Богу, що ті сигнали, які і, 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 і я особисто, і мої колеги з ем зе ес постійно проштовхуємо про те, що дивіться, от Крим, він повністю залежний від України. Навіть якщо уявити, що ми винесли Крим за, за дужки, як Крим буде забезпечуватися, враховуючи, що він є фактично анексований з боку України, як Крим е, е, уникатиме гуманітарної катастрофи, якщо він повністю залежний від України, якщо він є уособленням агресії і приниження нашої держави? Яким чином ви далі будете е, змушувати Росію, наприклад, відмовитись від агресивних дій у Грузії чи будь-яку іншу країну в Європі чи у світі заохочувати там чи переконувати відмовитись від агресивних дій, якщо от ось тут прямо в центрі Європи відбулася така нахабна пряма агресія. Це, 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 це міна уповільненої дії. І слава Богу, що це зрозуміло. Я розумію, що європейцям певний період було некомфортно про це говорити, оскільки ну це ж не їхня проблема, вона їм не болить. Більше того, росіяни використовують дуже таку жорстку риторичну лінію, коли порівнюють Крим з Косово і кажуть європейцям: подивіться, ви ж, ви ж по Косово зробили е, те ж саме, чому вам Косово можна, а нам Крим не можна. І європейцям дискомфортно було е, певний період про це згадувати. Однак, слава Богу, зараз нарешті вдалося переконати і світ, і Європейський Союз в тому, що без врегулювання Криму це питання стабільності в Східній Європі не досягнути. Я думаю, що це дійсно такий маленький плюс, який можна додати в актив української дипломатії, що вдалося про це зараз активно змусити говорити і в Європейському Союзі, і Захід з Росією. Хоча я би тут зараз не перебільшував результати, подивимося, які будуть змістовне наповнення тих санкцій, про які вчора було прийнято рішення на Раді Є С. Не виключаю, що, скоріше всього, це буде ще якийсь один список людей, які ніколи в Європу і, і, і без того не їздили, а їх зараз знову внесуть у цей список. Не виключаю, що це будуть якісь такі, знаєте, дрібні санкції, які суттєво не вирішать. Що зараз нам потрібно говорити світу і Європі, що і санкції, і позитивні пропозиції, вони дійсно мають бути змістовні, системні і, ну, певною мірою радикальні. Тобто, або ми йдемо на врегулювання, або ми дійсно ізолюємо Росію. Якщо ви йдете на врегулювання, давайте ми дамо Росії безвізовий режим, давайте ми зробимо декілька кроків, які дозволять усім зберегти обличчя. Як би нам не було боляче йти на збереження обличчя з країною, яка несе відповідальність за майже п'ять тисяч життів українців. Але ну, альтернативи миру немає, це однозначно. Головне зараз переконати світ разом з нами дати Росії радикальні, системні і позитивні, і негативні стимули для врегулювання цієї ситуації.
Пане Василю, ще півтора запитання, якщо можна. Рада Асоціації Україна ЄС, вони знову ж таки підтвердили те, що взяли курс на безвізовий режим з нашою країною. Хочу запитати у вас, як у дипломата, що потрібно Україні насправді зробити задля того, щоб ми цей курс і надалі підтримували, цей вектор?
Українській владі дуже добре відомо, що треба зробити. Це прописано в плані дій щодо безвізового режиму. Формально ми закрили першу частину цього документу, де виписані були законодавчі зобов'язання з боку України. Зараз лише питання про виконання. Ну, найбільш відомий, найбільш відоме зобов'язання – це біометричні паспорти. І ми бачимо вже з боку Державної міграційної служби, інших державних органів, що вони готові з нового року видавати біометричні паспорти. І було би дуже важливо, щоб дійсно українці могли швидко, без черг і адміністративних якихось перешкод отримувати біометричні паспорти. Але окрім цього, є і значно серйозніші речі, як, наприклад, контроль кордону, боротьба з нелегальними мігрантами. І особливо, що мене зараз хвилює і що може стати найбільшою перешкодою, це є так званий міграційний ризик країни, яка хоче отримати безвізовий режим з Європейським Союзом. Тобто, зазвичай Україна ніколи не фігурувала серед країн, які мають дуже великий міграційний ризик, але протягом останнього року ми всі бачимо, що внаслідок бойових дій дуже багато з України наших громадян попросили про притулок в Європейському Союзі, і це може бути перешкодою для надання безвізового режиму. Ну і, безперечно, українська корупція, оскільки серед е, декілька десятків е, положень е, плану дій щодо безвізового режиму питання боротьби з корупцією є одним з основних. Якщо можна буде е, якомусь там вихідцю з Китаю чи Афган, чи з Афганістану купити український паспорт за якусь там суму і з цим паспортом перетнути кордон Європейського Союзу без візи, це, це пряма загроза безпеці країн Європейського Союзу, і вони будуть слідкувати за тим, щоб в нас корупції у цьому, у цій галузі не було. А от тут в мене є певні сумніви, настільки е, дії з боку уряду, з боку Державної міграційної служби вони будуть е, активні і ефективні для того, щоб дійсно не було загрози торгівлі українськими паспортами. Ми ж бачимо, що відбувається в тих країнах, які отримали безвізові режими трошки раніше, ніж Україна. І ми добре бачимо, як це відбувається в наших деяких сусідніх країнах, де можна достатньо швидко вирішити це питання.
Безумовно.
Тут важливо, щоб ми дійсно змогли протягом півроку переконати наших європейських партнерів у тому, що ми не лише говоримо про безвізовий режим, але щось робимо для того.
Пане Василю, останнє запитання, попрошу коротко відповісти на нього. Стаття Медведєва про те, що начебто Росія годувала Україну весь цей час, викликала надзвичайний резонанс в Україні, в середовищі Фейсбуку і у ЗМІ. Власне, на вашу думку, що стало причиною цих слів? Ми ж знаємо, що в Російській Федерації часто словами Путіна говорять його посіпаки.
Ну, обидві зараз сторони цього конфлікту, я маю на увазі і е, Росія, і Захід, е, і Росія, і Україна зараз шукають ефективні і швидкі шляхи е, збереження обличчя е, з огляду на необхідність все ж таки йти на врегулювання. І для Медведєва, і для Путіна зараз питання збереження обличчя всередині в країні, для того, щоб пояснити, яким чином от вони, чому вони організували цю авантюру з Кримом і з Донбасом, дуже важливо. Я думаю, що це суто орієнтована на внутрішнього споживача стаття і риторика, яка буде зараз продовжуватись для того, щоб пояснити. От бачите, ми їх годували, тому нам прийшлося взяти і, і Крим забрати. Ми їх годували, тому ми вирішили напасти на Донбас і його знищити. Тобто це, це, це спосіб якимось чином зберегти собі обличчя. І я думаю, що найближчим часом такі дії будуть продовжуватись, але не треба менше всього увагу звертати, оскільки е, досягнення мирного врегулювання е, конфлікту на Донбасі і мирного врегулювання кримської проблеми є для нас значно більш важливим, ніж там якісь риторичні засудження Медведєва чи Путіна. Давайте пошвидше досягнемо миру і відбудуємо країну, а потім вже історія дасть оцінку кожному.
Безумовно.